Зцілюючий дотик. Роздуми над Божим Словом на свято святого апостола Томи. Тома, один з дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». І через вісім днів знову були всередині його учні і Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені, та став посередині й сказав: «Мир вам!» Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки. Піднеси свою руку і вклади у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Сьогодні церква згадує апостола Тому, в народі прозваного невіруючим. Мабуть, ти сам не раз засуджував у своєму серці: ну як можна бути таким невіруючим? Або когось називав невіруючим Томою. В чому насправді полягало невірство Томи та його бажання встромити палець в рани Ісуса? На початку уривка учні діляться новинами: «Ми бачили Господа». Наш святий теж захотів побачити і встромити палець в рани Ісуса, аби повірити. В грецькому оригіналі, коли описується бажання апостола бачити, використовується слово, що означає пізнавати. Це саме слово використовується в шостій главі Євангелія від Матея. Але знає, бачить Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно.
Виявляється, Томі не стільки йшлося про огляд останніх новин про Воскресіння Ісуса, як самому досвідчити зустрічі з живим учителем. Чому ж апостол Тома не пережив цієї зустрічі? Тома ж один з дванадцятьох на прізвисько Близнюк не був з ними, коли прийшов був Ісус. Дослівно, якщо перекласти з грецької, використовується вираз «не був таким же». Автор не вказує причини невідповідності Томи. Але поки він був окремо від спільноти, він не зустрівся з Ісусом. Лише коли Тома повернувся в спільноту, зустрівся з Воскреслим Христом. І через вісім днів знову були всередині його учні і Тома з ними. Приходить Ісус. Як поводиться тепер Ісус? Чи висуває Він претензії Томі? Чому тебе не було біля хреста, коли я помирав? Або чому ти був відсутній, коли я минулого разу приходив? Він просто говорить: поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки. Піднеси свою руку і вклади у мій бік. І не будь невіруючий, але віруючий. Ісус дозволяє торкнутися своїх ран. Зранена людина зазвичай ховає рани, а Ісус заради того, аби апостол віднайшов віру, дозволяє встромити палець у свій пробитий бік. І це відбулось через вісім днів. Це важлива деталь. У дванадцятій главі книги Левіт говориться: а восьмого дня обріжуть крайню плоть у нього. Кожний єврейський хлопчик переживав болісний момент, але від того часу він був у заповіті з Богом. Кожний з нас має свої рани, і часто ми ховаємо їх від усіх. Сьогоднішній день може стати цим восьмим днем у твоєму житті, коли ти можеш показати Ісусу всі свої рани, а Він своїм зцілюючим перстом, який повертав зір сліпому, і яким були написані таблиці Божих заповідей, торкнеться тебе, і вони перестануть кровоточити.
Цим Божим перстом у твоєму житті сьогодні є Боже Слово. Саме воно здатне зцілити кожну рану. Чи дозволиш Ісусу Його Словом торкнутися ран твого серця? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.